З кожним роком трошки змінюється ситуація, змінюються пріоритети, деякі більше все ж таки програми орієнтуються на підтримку військових, хоча якби і наші категорії, ну, соціальні треба не забувати. Але дійсно трошки переглядається програма соціального захисту та підтримки окремих категорій і трошки зменшується. Тобто попередньо на 26 рік передбачалася сума трошки більше 54 мільйони на всі заходи програми. Це всі наші пам'ятні дати, це і звернення на координаційну раду, коли люди опиняються в складних життєвих обставинах, це і військові, сім'ї загиблих. Тобто дуже великий такий прошарк населення. І на 26 рік ми відкоригували, проаналізували кожну позицію і отримали такий результат, що програму треба зменшити, і сума ця зменшення майже на 28 мільйонів. Тобто залишається на рівні майже, ну, 26 мільйонів, 25,7 мільйонів залишається, а майже 28 зменшення. Але, в принципі, це в основному проаналізовані такі верстви населення, які залишаються і не можуть звертатися на координаційну раду на допомогу. Тобто це поки такі попередні, опять же, такі дані. Ще депутатські комісії будуть розглядати і, можливо, ще щось буде змінюватися. Але поки така пропозиція, її попередньо обговорили на депутатській комісії і далі будуть на інших.
Ви говорили про те, що цього року до Дня захисників і захисниць було виплачено близько 12 мільйонів гривень, це близько 750 людей. У 26-му році буде збільшена кількість людей, відповідно, але зменшується сума. Яка це сума пропонується?
Так, у нас по програмі завжди ця сума збільшувалась. Не починала вона з 1000 гривень, як і держава на сьогодні. Потім вона була 4 тисячі в 2024 році, в 2025 році депутатами була прийнята таке рішення і були можливості фінансові, і ця сума була збільшена 15 тисяч гривень на особу. Тому було в програмі прораховано 1000 учасників бойових дій, ну, тобто 15 мільйонів гривень. Офіційно, за даними за 9 місяців, нас звернулося 755 осіб, це майже, ну, трохи більше 12 мільйонів отримали допомогу, але на наступний рік ця категорія буде значно збільшитися. На наступний рік ми запропонували 1000 осіб ми запланували в програмі, але зменшення суми до 7 тисяч гривень. Тобто держава залишила до Дня Незалежності 1003 для осіб з інвалідністю, 1000 для учасників бойових Ну, тобто також фінансові можливості держави. У нас фінансові можливості трошки були більше, але на наступний рік в зв'язку з збільшенням даної категорії розмір допомоги зменшується з 15 на 7 тисяч гривень. Ну, поки це пропозиція.
Також обговорювалось про те, щоб зменшити розмір допомоги матерям, які народжують там на першу, на другу, третю дитину. Була одна сума, зараз буде одна на всіх.
Так. Так. Ну, є така пропозиція, як і держава цей підхід залишила, але збільшила суму державних коштів на цю допомогу при народженні дитини. В нас також как би залишити дану можливість, ну, дану фінансову можливість і допомогу з місцевого бюджету, але цю суму зменшити і зробити її однаково, неважливо, це перша дитина, друга чи третя. Тобто 5 тисяч гривень замість 10, 15, 20.
Це близько 120 родин отримували, так, в рік.
Так, десь на рік 120 родин народжує, які у нас зареєстровані в громаді, і отримують такі кошти.
А які ще важливі були в програмі категорії обговорені?
Ну, у нас така категорія, як особи похилого віку. Це 75+, це велика категорія людей, по 500 гривень. Деякі завжди там виказували, що це дуже маленька сума, тобто її або збільшувати треба було, або, ну, да, деякі висловлювали вдячність за таку суму, за таку допомогу, тобто у кожного рівень доходу різний, але, ну, все ж таки це дуже теж велика категорія. Но люди можуть звернутися на координаційну раду по доходах і отримати 3 тисячі гривень як матеріальна допомога на соціально-побутові витрати.
Получається, всі люди зараз уже таку допомогу отримувати не будуть, будуть отримувати тільки
Ну, пропонується на 26 рік не виплачувати по 500 гривень на кожну особу, але по доходах вони можуть звернутися на координаційну раду, якщо опинились в яких життєвих ситуаціях складних.
Хто може звертатися, хто буде отримувати допомогу, в якій віковій категорії все ж таки?
Немає. Координаційна рада не обмежує вікову категорію з 18 до максимального віку, тому що це доходи. Ну, тобто по доходах або, якщо дуже складні життєві обставини, це лікування, якісь операції або там реабілітація.
І ще було сказано, що тепер будуть одноразову грошову допомогу отримувати категорія 90 і 100-річні.
Були фінансові можливості, і кожного року ми додавали якісь заходи. Тобто це були 91+ на кожен свій день народження і так далі. Ну, тобто, ну, але це невелика, ну, как би, категорія і, ну, і невеликі суми. Тому, в принципі, как би, ми пропонуємо поки не Кошти, розгалужувати кошти, а більш на якісь дієві і більш все ж таки орієнтуватися на складні життєві обставини на людей і на військових. У нас було два заходи: 80, 90, 100 років на день народження, і ми залишаємо 90-100 років на день народження. А була ще одна категорія 91+, 91, 92, 93 на свій день народження також отримували кошти.
Якась невеличка.
Це невелика категорія людей, але якось поки пропонується. Не факт, що це буде прийнято так на сесії.
Сьогодні було засідання першої бюджетної комісії. Попереду у вас які ще комісії?
Сама важлива наша соціальна комісія, яка завжди йде на зустріч людям, тому все можливо, абсолютно все можливо, що ця програма абсолютно буде іншою, не такою, як сьогодні розглядалася.
Угу. Але все ж таки рішення буде вже за депутатами на сесії.
Абсолютно. Будуть всі внесені зміни, всі, які протокольно будуть зафіксовані, вони будуть перед сесією зроблені в нову абсолютно редакцію програми, і за цю редакцію вже нову будуть голосувати на сесії. Може, абсолютно інша програма також буде прийнята.
А які сьогодні розглядалися питання на бюджетній комісії стосовно освіти?
Мгм. Ну, що стосувалося, у нас є внутрішні питання щодо бюджету в освіті, але основне питання для нас – це виділення додаткових коштів на так звану 57 статтю для педагогічних працівників. Тому що в умовах обмеженого бюджету в штатних розписах шкіл ми планували лише 5% стимулювання. Відповідно до закону ми маємо забезпечити стимулювання у розмірі до посадового окладу. У зв'язку, я ж кажу, з зменшенням коштів, то ми планували лише 5%. Зараз ми звернулися до бюджету, щоб ця сума була виділена у розмірі 50% посадового окладу. Це для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти складає 1 мільйон гривень додаткових коштів з місцевого бюджету. Тому, якщо погодять депутати, то ці кошти будуть виділені і вже в листопаді ми зможемо виплатити так звану 57 статтю стимулювання для педагогічних працівників. Для педагогічних працівників дошкільних та інших закладів стимулювання буде виплачене з фонду економії заробітної плати, яке складається в цих закладах.
А це суттєва сума?
Ну, дивлячись, який посадовий оклад, ну, тобто це приблизно може бути, ви ж розумієте, що це буде вирішувати адміністрація школи, да? Школи, закладу дошкільної освіти. У них буде певна сума для цього стимулювання, і вже відповідно до того вкладу, який педагогічний працівник вніс у розвиток закладу, наскільки працював, наскільки був активний, брав участь у конкурсах, ну і за всілякі заслуги його, то адміністрація разом з профспілковим комітетом вирішують і визначають розмір цього стимулювання.
Тому що це не є обов'язковою виплатою, це стимулювання, премія, по суті, для педагогічних працівників. Тому адміністрації разом з профспілковими комітетами розглядають ці питання, вибудовують свою шкалу, за якою вони преміюють людей, і потім премію людина може отримати, хтось може отримати і 100%, а хтось може отримати і 5%. Тобто це вже буде вирішувати адміністрація разом з профспілковим комітетом.
У вас були проблеми з кухарями в школі, зокрема у першій, тому що збільшилось навантаження. Зараз діти всі харчуються безкоштовно за рахунок державної програми з 1 по 11 клас, але не вистачало людей, щоб на таку кількість готувати, так?
Так, у нас з 1 вересня цього року надійшла державна субвенція на організацію харчування для всіх дітей закладів загальної середньої освіти. Попередньо весною ми подавали відомості до департаменту освіти щодо того, чи зможемо ми забезпечити таке харчування, чи не зможемо. Я вам хочу сказати, що багато моїх колег, з ким я спілкувалась з інших громад, багато хто взагалі відмовився від такого харчування, але я вважаю, що з нашого боку це було би неправильно. Тобто, якщо держава дає кошти і готова забезпечити харчуванням дітей, ми маємо зробити все можливе для того, щоб ці кошти взяти і дітей забезпечити цим харчуванням. Тому нами було прийнято рішення, що за заявами батьків ми будемо харчувати всіх, хто цього забажає. Не всі написали заяви на організацію такого харчування, тому у нас не 100% охоплення дітей таким харчуванням. Ми внесли зміни до штатних розписів закладів загальної середньої освіти, тому що відповідно до закону ми маємо кількість ставок кухарів має залежати від тієї кількості дітей, яких вони харчують. Тобто там збільшились відповідно ставки кухарів. В основному всі заклади кухонних працівників, кухарів, шеф-кухарів, підсобних робітників, комірників набрали, забезпечили харчування. В закладі, в ліцеї номер 1 склалася трохи неприємна ситуація з кухонними працівниками у зв'язку з тим, що буквально на початку вересня декілька працівників вирішили звільнитись. І склалась така ситуація, що бракувало робочих рук, і ми вимушені були припинити харчування учнів 5-11 класів, тому що ті люди, які працювали на кухні, не справлялися з цим завданням.
Не від того, що вони погані там чи щось з ними не так, <laughs> все з ними в порядку. Просто коли на кухні має бути семеро, а працює троє, то зрозуміло, що такий об'єм роботи виконати дуже важко. У всі можливі інстанції ми зверталися щодо робітників, тобто зверталися і в центр зайнятості, і виробничі комбінати, і в училища. Директор неодноразово зверталася з оголошеннями у різноманітні чати, наші соціальні мережі, тобто до батьків, в батьківських групах постійно друкували оголошення про те, що потребують кухонних робітників. Наскільки мені відома ситуація, то на сьогодні вже декілька людей прийняли на роботу. І з понеділка, якщо все буде в порядку і нічого за ці дні не зміниться, то з понеділка ми будемо готові для організації харчування всіх бажаючих в першому ліцеї. І це не можна зробити, знаєте, так, що сьогодні людину взяли на роботу, завтра вже бігом організовуємо харчування, тому що це плановий процес, школа має замовити відповідні продукти для організації такого харчування. Як тільки ті продукти надійдуть, а це поставка продукції у нас 2 рази на тиждень, в четвер отримують продукти, і з понеділка, якщо все буде гаразд, вже будуть харчувати всіх дітей, які цього бажають. Але наскільки мені відомо, що вакансії ще одна чи дві все-таки залишаються. Рівень заробітної плати визначається ж не органами місцевого самоврядування. Конкретно в цьому закладі ситуація склалася не через рівень заробітної плати, так? Тому що ті люди, які там працювали довший час, виникли певні негативні обставини, через які керівництво цього закладу вимушено було з цими людьми попрощатись. Тобто люди залишили роботу. Ті люди, які приходили інші, вони не, ну, когось не влаштовувала зарплата, хтось не був задоволений, наприклад, графіком роботи, об'ємами роботи. Ну, тобто там потрібно, щоб склався колектив, тому що в інших закладах колективи набрані. Те, що рівень заробітної плати дійсно низький, це так, тому що ставка заробітної плати, наприклад, шеф-кухаря і кухаря в закладі загальної середньої освіти складає трохи більше 4 тисяч гривень. І для того, щоб людина отримувала не менше мінімальної заробітної плати, гарантованої державою, є таке поняття, як доплата до мінімальної заробітної плати. І навіть якщо ми хочемо простимулювати людину і виплатити їй якусь премію для того, щоб, ну, там, за великі об'єми роботи, за складність і напруженість в роботі, що дійсно у нас є зараз, У нас виходить, що що би ми не виплачували, це піде до мінімальної заробітної плати, і навіть якщо ми виплатимо 100% посадового окладу премію, людина таку премію не відчує, тому що в неї просто заміниться поняття, да? Премія замість доплати до мінімальної. І у нас на папері буде, що ми заплатили 100% премії, а насправді людина взагалі не відчує ні одної копійки цієї премії. Тому цього місяця ми знайшли можливість людям трішечки доплатити премію. Я сподіваюся, що люди хоч трохи відчують це у своїх гаманцях. Але знову ж таки сьогодні це з фонду економії заробітної плати закладів загальної середньої освіти. Як буде далі, теж будемо вирішувати питання, тому що дійсно об'єми дуже великі. Наприклад, школа за один день, велика школа може тільки сніданком нагодувати 800-900 людей. Це дуже великі об'єми, дуже велике навантаження. Воно набагато більше, ніж навіть в закладах дошкільної освіти. І розрахунок йде один кухар на 200 дітей, що харчуються. Тобто, ну, це доволі таке серйозне навантаження. Тому, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб люди зберігалися, щоб люди працювали, люди були забезпечені роботою, отримували гідну заробітну плату, але не все залежить від нас, тому ми наскільки можемо, настільки працюємо над тим, щоб людей простимулювати.
І харчування ж відбувається за новим меню, і там є якісь свої вимоги.
Так. Ну, там є вимоги, намагаються працювати за затвердженим меню. Відповідно до цього меню замовляють продукти харчування. Всі закупівлі щодо продуктів харчування школи здійснюють самостійно, управління освіти до цього не має відношення. Тому я сподіваюся, що, ну, принаймні, коли я приходила на початку, коли ми тільки починали організацію харчування, то дітям пропонували і сирну запіканку, і фрукти, і йогурт, тобто був вибір, дитина, якщо щось не їсть, могла з'їсти щось інше. У мене так само є дитина шкільного віку, і діти харчуванням були в більшості задоволені. Тому, в принципі, ті діти, які щось не їдять, наприклад, вони можуть, ну, з'їсти щось одне з меню, наприклад. Ну, але є деякі сім'ї, які відмовились від такого харчування, тому що діти відмовляються їсти.
Відбулось перше засідання нашої комісії. Ми плануємо ще, зараз согласовуємо час її проведення.
Вот, основные питання – це фінансування програм на следующий рік і як нам быть с, будем говорить, не очень хорошим прогнозным бюджетом на 26 рік. Поэтому мы розглянули ряд управлений, их пропозиции по оптимизации наших расходов. И стоит вопрос не просто, что мы повинны, будем говорить, просто снять. Мы должны гарантированно обеспечить виконання цих програм і надання той допомоги, яку ми плануємо. Оно не просто питання. Ясно, що оно вызовет купу негативных эмоций. Есть объективные вещи, а есть субъективные, когда щось хочеться, щось більше, а його нема. Неможливо просто написати, а потім не виконати. Поэтому ми исходили из того, що потрібно наші обіцянки виконувати.
Сьогодні була і освіта, і культура, і соціальна політика, майже всі управління, всіх стосується урізання бюджету.
Так. Всіх, в тому числі і комунальних підприємств, і исполкома, всіх стосується урізання бюджету. Но хочу вам казати, що в основному стосується урізання бюджету в течение цього року ці посади не були зайняті працівниками. Вот. И сегодня та же самое, что не могут заполнить в течение року, например, Палац культуры наш. Вот. Поэтому мы чисто те посади, які сегодня, ну, назовем так, штат не заполняется.
Сьогодні також був начальник муніципальної варти, там майже наполовину скорочується штат працівників.
Да, сегодня, ну, меняется жизнь, будем говорить. И сегодня ряд функцій муніципальної варти, яка вона виконувала, не потрібні сьогодні громади. Вот. Поэтому сегодня розглянули его пропозиции и пришли к висновку, что погодить вот ту численность, которая есть.
Охороняти це виконком, Олімп.
Так. Да. Ну, не стільки Олімп, сколько пункт незламності. Сегодня основное, что он не охраняет, обеспечить доступ до укриття в період повітряних тривог в любой час, вот, и работа пункта незламності. У нас не було світла минулого тижня в мікрорайоні, і десь примерно 20 чоловік прийшло в пункт незламності.
Ваше засідання попереднє таке, тому що потім ще буде соціальна комісія, і вони теж мають свої якісь рішення, протокольні, можливо, доручення.
Ну, они, да, они, никто же не это самое, они вынесут свои пропозиции, все будет обсуждаться уже на сессии. Но мы еще раз мы говорим, что мы будем анализовать их пропозиции и Обсуждать. Пропозиції не стільки наші, скільки управління і комунальних підприємств. Ми підтримуємо или там скорректировали несколько позиций, вот будем выносить на сессию.